Лемікон дермгель обирай, скажи, грибку, прощавай. Дональд Трамп святкує перемогу. Офіційних підсумків виборів ще немає. Однак відомо, що республіканець взяв гору в більшості штатів, у тому числі і у, і у хитких. З перемогою його вже привітала конкурентка демократка Камала Гарріс. Джо Байден зателефонував переможцю та запросив до Білого Дому обговорити передачу повноважень. Трамп вже готується до того, щоб очолити країну у своїй переможній промові. Він пообіцяв зупинити війни, вислати нелегальних мігрантів та підняти економіку економіку. більше розкаже Леся Головіна. Переможний танець Дональда Трампа так республіканець відреагував на свою перемогу на виборах. Він зумів виграти не лише в більшості хитких штатів, але й там, де зазвичай брали гору демократи. У своїй вітальній промові Трамп пообіцяв припинити війни однак про Україну ані слова. Окрім того, він заявив, що зможе вислати зі США нелегалів, та пообіцяв усім американцям економічне процвітання. Я буду боротися за вас, за ваші родини і ваше майбутнє. Я не заспокоюся, доки ми не побудуємо сильну, безпечну і процвітаючу Америку, на яку заслуговують наші діти, і на яку заслуговуєте ви. Це буде справді золотий вік Америки. Це велична перемога американського народу, яка дозволить нам знову зробити Америку великою. Ейче в Меркедешовига. Ж республіканці отримали більшість в сенаті і мають всі шанси здобути перемогу і в палаті представників. Таким чином, вся влада в країні опиниться в руках представників однієї партії. Попри те, що голоси ще рахують, демократи вже визнали поразку, і Джо Байден і Камала Гарріс зателефонували Трампу та привітали з перемогою. Я знаю, що люди зараз відчувають і переживають низку емоцій, але ми повинні прийняти результати цих виборів. Я розмовляла з обраним президентом Трампом і привітала його з перемогою. А також сказала, що ми допоможемо йому та його команді з мирною передачею влади. офіційно перемогу Трампа ще має затвердити колегія виборників та конгрес. Інавгурація відбудеться 20 січня. До того у чинного президента Джо Байдена ще є час ухвалити низку законів, у тому числі про допомогу Україні. espero muito Мою Трампа вітають і світові лідери, у тому числі президент України Володимир Зеленський. Одним із перших з республіканцем зізвонився глава Франції Еммануель Макрон. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді У розмові з наступним лідером США наголосив на тісній співпраці між двома країнами. Трампа привітали прем'єри Ізраїлю, Австралії та канцлер Німеччини. Дональд Трамп виграв вибори. Вітаю його з цим. Президент Трамп почолить країну в часи великих випробувань. США грає центральну роль у тому, щоб їх долати. Президентські вибори у США мають вплив далеко за межами Америки. Дональд Трамп неодноразово виступав із заявами щодо України. Зокрема, у разі обрання президентом обіцяв закінчити війну за 24 години. Однак жодного чіткого плану, як це зробити, так і не озвучив. Дональд Трамп вдруге в історії стане президентом, який обійматиме посаду двічі після попереднього програшу. 130 років тому це ж вдалося 22-му президенту США Гровері Клівленду. Крім того, Трамп стане найстарішими. Чільником держави, який розпочне президентську каденцію, нині йому 78 років. Леся Головіна, Ми Україна. Марафон Єдині новини.